Доброго дня! Інформую про те, що при обласній військовій адміністрації створена робоча група «Прозорість та підзвітність». Головне завдання групи чітке – зробити усе можливе, аби використання державних та бюджетних коштів було доцільним і повністю прозорим. Маємо бути максимально відкриті та чесні перед людьми. До робочої групи «Прозорість та підзвітність» входять представники органів прокуратури, Служби безпеки України, Національної поліції, Державного бюро розслідувань, Податкової, Національного антикорупційного бюро України та казначейства. На черговому засіданні громадської ради при ОВА визначено кандидатури від громадського сектору, які також увійшли до складу робочої групи «Прозорість та підзвітність». Нещодавно підписав меморандум про взаємодію та співпрацю Вінницької обласної військової адміністрації з ТОВ «Йоконтрол». «Йоконтрол» – аналітична онлайн-система, яка на основі відкритих даних здатна формувати досьє на кожну компанію і відстежувати зміни у держреєстрах та візуалізує зв'язки між пов'язаними особами. Документ передбачає співпрацю у сфері запобігання і виявлення корупції. У рамках співпраці ми зможемо виявляти потенційні та реальні загрози нецільового використання коштів. Членам робочої групи «Прозорість та підзвітність» експерти «Йоконтрол» проведуть навчання з використанням сучасних засобів перевірки контрагентів. Окрім того, на офіційному сайті Вінницької обласної військової адміністрації створено рубрику «Прозорість та підзвітність», де розміщується вся інформація про діяльність робочої групи. Також на сайті Вінницької обласної військової адміністрації є рубрика «Публічні закупівлі», де розміщується онлайн-таблиця, яка постійно оновлюється в режимі реального часу. З інформацією про закупівлі за бюджетні кошти установами області. Минулого тижня, як результат роботи групи «Прозорість та підзвітність», виявлено правопорушення та скасовано два тендери на загальну суму майже 3 мільйони гривень. Про це ми вже повідомляли. Суть питання полягає у тому, що Калинівська лікарня уклала угоду з одним із фізичних особ і підприємців Вінниччини на проведення капітального ремонту. Виділено 1,5 мільйона гривень. З цим же ФОПом уклала договір і Калинівська ДЮСШ «Авангард» на проведення капітального ремонту зі здійсненням заходів енергозбереження спортивного павільйону спортивної школи «Авангард» на суму 1 мільйон 400 тисяч гривень. Завдяки вчасному проведенню аналізу відкритих даних представниками робочої групи у співпраці з управлінням стратегічних розслідувань у Вінницькій області з'ясувалося, що виконавця робіт, а саме фізичну особу підприємця, відповідно до рішення суду у серпні 2023 року визнано винним у вчиненні кримінальних правопорушень та призначено покарання у виді 4 років обмеження волі з позбавленням права займатися господарською діяльністю, пов'язаною з виконанням ремонтних та будівельних робіт строком на 2 роки.
Завдяки злагодженим діям та контролю попереджено неправомірні дії розпорядників щодо незаконного використання бюджетних коштів. Покараний буде кожен, хто захоче привласнити бюджетні кошти або на них збагатитися. Працюємо далі. Разом до перемоги.